Марципановий чоловічок. Кубинська народна казка. Жили собі чоловік та жінка, і не було в них дітей. Якось жінка надумала спекти з борошна, цукру і мигдалю марципана. Плащик вона зробила з шоколаду, капелюшок із помаранчевих цукатів, за гудзики правили ганусові зернятка, а черевички були з карамелі. Посадила вона тісто в піч і подумала: тепер у мене буде ляльковий хлопчик. Та не встигла вона відкрити піч, щоб подивитися, чи спеклося тісто, а марципан заворушився, вистрибнув з печі і кинувся навтіки. Чоловік та жінка подалися за ним, а марципан утікав і, сміючись, наспівував: Я з солодощів та тіста бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. На дорозі він зустрівся з коровою. От корова і каже: зажди-но, дай мені полизати твого солодкого помаранчевого капелюшка. Марципан засміявся. Іди сюди, я почекаю. Чого ж повзеш, неначе хмара? Таких, як ти, я добре знаю. Наздоганяй мене, забаро. Корова рушила до нього, але він побіг далі, сміючись. Я солодощів та тіста бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. На полі марципан зустрівся з конем. Кінь йому і каже: почекай-но трохи, я хочу поласувати твоїми солодкими гудзиками. А марципан йому на те: що ж, тоді за мною клусом або в чвал, біжи мерщій. Ну ж бо, спробуй наздогнати. Доженеш, тоді я твій. Кінь побіг до нього, але марципан подався далі, гукаючи на бігу. Я солодощів та тіста бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. У полі працював якийсь чоловік. От він і гукає: стривай, дай-но мені покуштувати твої карамелові черевички. Марципан розсміявся. Ласощів тобі схотілось, доганяй мене мерщій. Тільки швидше, не барися, доженеш, тоді я твій.
Чоловік погнався за ним, але наздогнати не міг, бо марципан бігав швидко. Тікаючи, він наспівував: «Я з солодощів та тіста, бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене». Так марципан біг усе далі й далі, кипкуючи з усіх, хто траплявся йому на дорозі. Наступного дня зустрів він лисицю. «Зачекай-но, – гукає до нього лисиця, – дозволь мені полизати твій шоколадний плащик. Марципан усміхнувся. «Догнати перш мене зумій, хитрюща я лисичко. Чи покуштуєш плащик мій, побачимо, сестричко». А лисичка на те: «Не бійся, про шоколад я обмовилася жартома. Якщо хочеш, будемо друзями і помандруємо далі разом». Марципан погодився, і вони рушили далі удвох. Коли бачать, попереду річка. Марципан занепокоївся, як же мені дістатися на той берег? Пусте, сідай мені на хвіст і переберемося вплав. Марципан усівся на її хвості, і лисиця зайшла в річку. Вже далеченько від берега лисиця каже: «Агов, мені дуже важко вести тебе на хвості, сідай на мене верхи, бо намокнеш». Марципан перебрався з хвоста на спину. Лисиця поступово занурювалася в воду. «Гей, марципане, вода підступає до тебе, посувайся далі і тримайся за мою шию». Посеред річки лисиця знову озвалася: «Вода вже мені по шию, перестрибуй, марципане, на мій ніс, бо втопишся». Марципан умостився на лисячому писку, а лисичка саме того й хотіла, щоб він був якомога ближче до її рота. Та коли вона ступила на берег і роззявила рота, щоб проковтнути його, марципан підскочив угору і миттю опинився в лісі, що ріс неподалік від берега. Він зник між деревами, і відтоді його ніхто ніколи не бачив.